У цьому відео я вперше спробую пройти Терарію з Calamity модом у режимі Інферно з друзями. Раніше ми ще не проходили режиму Інфернум для Calamity моду, але ми знали, що він буде складним, так як він додає ХП, шкоду, нові типи атак, штучний інтелект покращує для мобів та босів. Знаючи це, ми схотіли зробити собі будинок, щоб там присидіти у першу ніч. Для цього ми почали рубати дрова, і трошки пізніше я вам покажу, що з цього вийшло. А поки замість того, щоб робити будинок, Іван вирішив просто піти в канаву і жити там. Я грав за мага, тому я пішов, понавбивав вольфрумових машинок та зробив собі магічний пилосос. Окрім цього, зробив собі кактусову броню. Як і казав, не хотілося мені робити звичайну коробку, тому зробив трошки інакший дім. Будинок побудував з дерева, трошки такий креатив додав, зробив прикольні сходи і чердак. Але поки ми займалися будівництвом, до нас прийшов слимак. Це наш перший бос.
Сколько?
6.
Да ты шо?
І вже з першим босом в нас виникли деякі труднощі, бо, по-перше, в нього дуже багато ХП, в нього дуже багато шкоди, так він ще запускає якісь рубіни червоні, які стріляють, та ще на кінець, під самий кінець він почав вилізати, ось цей клятий ніндзя, що в ньому весь час сидить, він вилазить і починає стріляти якимись сюрікенами, і мало того, його ще й бити не можна. Тому нам довелось трошки підкачатись, так би мовити, пожирніти. Тобто ми позбирали криштали ХП і мани. Окрім цього, я ще зробив собі броню джунглів.
Та желе з медузи на ману та швидкість. Потім за допомогою гобліна-винахідника я зробив собі покращені чоботи спектральні. В подальшій грі я перекрафчу їх у більш кращий варіант, тобто у тера-чоботи. До речі, я не знав таку фішку, виявляється, що ви не зможете заселити до хати NPC, якщо ваш стіл та стілець будуть розташовані на платформах. Але я знайшов рішення, можна одну ніжку підвісити на платформі, а іншу ніжку столу поставити на блок. Загалом ці два боси в нас не викликали ніяких труднощів, ми їх легко пройшли, а особливо черв'яка, ми його ще пофармили, бо з нього випадають цікаві речі для риболовлі. І наступним у черзі босів в нас був грибний краб. Він виявився досить легким також, він, звісно, отримав певні нові атаки, наприклад, він почав випускати ось ці грибні спори, коли бахає клішнями об підлогу. Але все ж таки він набагато легший за слимака, адже ми вже трошки розвинені. Хоча я і намагався здохнути як тільки міг, як бачите, у той момент ухилятись від його атак не входило до моїх планів.
І наступним нашим босом був скажений сірий черв'як. Він був найскладнішим, напевно, з усіх, бо він мав унікальну можливість ділитись навпіл після смерті. Ось, і ми просто не знали, скільки разів його треба замочити, щоб він остаточно вже сконав. Ну і треба зазначити, що я тут просто стояв, знімав на камеру, а основний damage наносив мій друг Влад, бо, ну, самі бачите, в мене така собі зброя проти нього. Як бачите, скажений гельмінт був переможений, тому ми пішли до пекла, аби накопати собі руди, з якої потім я зробив собі прикольні пушки. І наступний бос виявився дуже складним, адже, по-перше, він дуже швидкий. Особливо я зовсім не розумію, як ухилятись від тієї атаки, коли він заграний не на тебе, а на когось іншого, і він просто обертається навколо своєї цілі, просто з неймовірною швидкістю. Не уявляю, як можна це доджити. Ось, по-друге, в нього дуже багато ХП і шкоди, і що найбільш заважає, це те, що в нас є дуже багато ось цих от ефектів від зброї, і в нього є дуже багато ефектів від його атак, і просто не зрозуміло, від чого потрібно ухилятись, від чого не потрібно, і взагалі як чинити, як цю падлу вбити.
Коли ми врешті-решт добили цей клятий вулик, у нас було дуже багато емоцій. Влад кричав просто у Discord: "Давай, довби, довби". Ось, і на цьому моменті ми його перемогли і просто пішли копати нову руду. Вона, до речі, копалась на ось цих от хмарах біленьких. І вона, до речі, копалась дуже цікавим звуком. Ось послухайте. Що ж, наступного разу розпочнемо зі скелета, я чув, що він дуже складний у цьому режимі. А поки всім дякую за перегляд, можете підтримати відос дизлайком, а канал страйком.